Приходжу, а коти в мене отжали кровать ось уже. От я на дивані сплю. Ну, забрали вже, уже на моєму дивані. Вон уже лазять. Сплять. Залізли вони під одіяльця, гріються. Хто де? Хто тут із кішкою ось. Розляглися і сплять. О. А це вон, диви, мале тигриня подралося вже. Там йому тепліше вон. Під одіяльцем ще зариється, де? Отак от, о, мишеня залізло у норку. Ну, знаєте, кумедні вони. Тільки один хвостик видно. Вже й хвостик сховався. Щось під одіялом там гребеться. Це ось так. Перебралися вже, були на кухні, вже сюди перебрали до мене. Думаю, не буду поки проганять. Хай трохи посплять, тоді може назад перегоню. Ой, бачите, ну куди його виганяти, таке мале? Поза в мене по кроваті постійно. Опа. І побіг. Що значить не заслав кровать? Бачите, не заслали кровать, оце вам буде от такий <laughs> урок. Не заслали, вже до вас хтось заселився. Ось побіг, побіг, побіг. Вон. Вон, ні. Маленький наш тигрюнок. Його звати Тигрюша, цього маленького кицька, його Тигрюша звати. Це ось сіренький у нас малиш. А чорненького Багірчик звати. Оце вони так по хаті у нас тут ганяють постійно. Це вже заморились ганять, тільки що в футбол грали на порозі горіхом. Та за ниточкою ганялися. Ось Тигрюша прибіг, да? Прибіг до всіх ось сюди. І вже, бачиш, молочко. Молочко попить прийшов. Сплять. О. Хто спить, а хто їсть, да? Це вони такі в мене кумедні ці коти. Саме краще кому жить оце, да, котом. Гуляють і віддихають, їдять, <laughs> бігають по хаті, стрибають. Ну, вони там, це їм як сир, сир в маслі катаються дома. У мене ще один є кіт, Марсік, ну він зараз побіг на двір гуляти. Кішка його в хату щось не пуска, вигонить. Раніше вони з кішкою разом на одному коврику спали, це тепер вигонить Марсіка, бо кошенят налупила. Оце я за ними все время доглядаю за цими кошенятками малими. Молочко їм сьогодні дав, м'ясця трохи поїсти.
Так що вони сьогодні вже не голодні. Це ось таке.